Друзі, моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». <clears throat> Сьогодні моє включення присвячене орхідеям. Мабуть, у кожного є багатьох подарункові орхідеї. От, і виходить, що вони відцвітають і потім е, починають пропадати. І на цьому орхідейне діло <laughs> закінчується. Ну, у мене є одна орхідея, яку я сам купив. От, а одну тут жінки подарили, невістка з внуком. Особливо мені за ними уход нема часу. Тому, значить, получається, я розробив свою методу е, е, поливу орхідей, і вони себе відчувають чудово. Значить, ну, я займаюсь петунією, і виходить, що працюю із польським добривом Плантон. Ну, от таке добриво, ну, воно є різних груп. Зараз розроблено не тільки для петунії, є універсальне, от, є там для по окремим культурам. Ну, в мене під руками от Плантон, так як я займаюся петунією і сульфінією. І я вирішив попробувати заразом і на орхідеях. Так що вони були оцвіли, стояли е, так, життєдіяльність підтримувалась, ну, не квітували. І я вирішив попробувати поливати їх добривом Планктон. Значить, що беру, розводю одну чайну ложку в п'яти літрах води. Получається такий розовий розчин. От. І потім просто заливаю е, кожну посудину із е, орхідеями е, цей розчин. Да. Поки він от покрив коріння все, ну, досить. І залишаю таким чином е, на час, півтора орхідею в цьому розчині.
Ну, що можна сказати? Орхідея походить із тропіків, там часто йдуть дощі, заливають, і виходить, що де є її зволоження, ну, не вредить. Тимчасове зволоження їй не вредить. І отак оставляю на годину, півтори, а то й дві в такому стані. Потім цю воду зливаю, і орхідея себе дуже добре почуває. Таку процедуру я продержую, ну, раз в неділю, через сім, то й десять днів. Як я дивлюсь, що треба вже заливати водою по тургору листя. Якщо в орхідеї лист починає трошки е, е, губити тургор, от якраз тоді вже треба е, поливати, і <clears throat> все, тургор восстанавливається, відбиваються нові е, цвітоносні е, пагони, і на них в'яжуться такі чудові квіти. Так що, друзі, в кого не вистачає часу і небагато з орхідей, можете перейняти опит е, мій е, за доглядом за орхідеями і особливо поливу. І вони будуть вас радувати своїми чудовими квітами. На цьому буду завершувати свій короткий репортаж. От, кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». І на цьому закінчую. Всім мирного неба і до побачення, до нових зустрічей.